Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так що, повторення пройденого. Так, згадаємо, як Фінляндія напала на Радянський Союз. Так, було діло, було. Домовилися з Гітлером, Сталін з Гітлером поділити Європу. Так, це тобі, це мені, це тобі, це мені. Так. І, звичайно, після того, як Фінляндія напала на Європу, на, пардон, <laughs> на Радянський Союз, на Сталіна, так, прийшлося ж бідним відповідати, напасти на Фінляндію. Провокація ж була, так, на кордоні. Ну, що Гітлер? Гітлер сказав, що добре, що він не дав зброю для Сталіна. Ні. Для Фінляндії не дав зброю. Ну, все повторюється тупо настільки, все тупо, настільки все для дурних. <laughs> Зараз те саме. Україна напала на Путіна. Напала, він же ж такий хороший, він такий, ну, неймовірний. Ну як Україна на нього напала? І Трамп тут же, він страшенно обурений. Він страшенно, він каже, що добре, що він не дав томагавки Україні. А то ж я не знаю, що б було, аби він дав томагавки. <laughs> Ну, <clears throat> ви розумієте, настільки все білими нитками шито, настільки все тупо просто домовилися два <laughs> агент Краснов і його господар Путін, так, ну все ж, ну все так, все сходиться, все очевидне, все настільки просте, все настільки зрозуміле. Так. Єдине, що, ну, не знаю, Путін, коли бомбардує українські міста, то цей Ріббентроп Молотов не повідомляє про те, що вони скидають там хліб для голодаючих робітників Дніпра, чи Запоріжжя, чи Харкова, чи Києва.
А він просто заявляє, що вони не бомбардують мирні міста. Мирні міста лежать в руїнах всі, але заявляє, що не бомбардують. І там, і навіть на Заході повно дебілів і імбецилів, які в це вірять. Так. Ну як? Ну, дійсно, в 21 столітті ну не можеш. Він же ж на людину схожий, цей Путін, тільки ззовні, правда. Ну, а як же? Ну, він же не може в 21 столітті отакі варварські вчинки робити. Ну, не можна. Так. От і зараз. Абсолютно все настільки тупо, просто, настільки все зрозуміло. Ну, але треба мати хоча б дві звивини, крім однієї в мозгах. Але розраховано все на тих, які це не мають. А це більшість населення будь-якої країни. І тому от цим всім і маніпулюють. Дуже цікаво. Розвиток, ну настільки все просто і тупо, як казав Геббельс, що треба, щоб найпростіша і найтупіша брехня була. І вона проходить, так, тому що в людей немає мізків. І от на це все розраховано. Повторення пройденого. Гітлер і Сталін, Молотов і Ріббентроп. Тепер Трамп і Путін. Так, хто там, Лавров і Рубіо. <laughs> Фантастика, в фантастичному світі ми з вами живемо, вельмишановні пані та панове. З одного боку, неймовірні технічні досягнення, а з іншого боку, деградація, так, повна, <laughs> духовна, деградація честі, совісті і взагалі всього людського.